Протягом доби росіяни здійснили двадцять сім атак. Більшість снарядів випущені по житловому сектору. Є загиблі та поранені. Армія Р Ф обстріляла міста Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, Святогірськ, Красногорівка, С М Т Велика Новосілка, Курахівка, Північне, села Вовченка, Нетайлове, Карлівка, Новий Комар. Ворог вдарив з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено тридцять два цивільних об'єкти, двадцять житлових будинків, адмінбудівлю, будинок культури, магазин, торговельний комплекс, лінію електропередач, залізничну колію, автомобілі. З авіації та артилерії рашисти обстріляли Бахмут, поцілили в два багатоповерхових будинки та торговельний комплекс. Є поранені цивільні мешканці. Ракету С триста ворог спрямував на Святогірськ, пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури. Вбито та травмовано людей. Градами російські війська накрили Новий Комар, руйнувань зазнало три приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. З реактивної артилерії окупанти гатили по Костянтинівці. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, автомобілі, об'єкт критичної інфраструктури та магазин. Поранено місцевих жителів. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого та травмованого у селищі Курахівка, а також поранених у Нетайловому та Великій Новосілці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.